У мене в ручках зайчик. Це прикраса на ручку. Ручки – це частина канцелярії. Блокнотики, олівчики, фарби – це теж канцелярія. Я дуже люблю купувати нову канцелярію. Мені найбільше подобається купувати ручки. Я люблю красиві ручки. Вмію ними красиво писати. Я вже знаю деякі букви.
Я робив собачку. Мені завирізав узкі, є ще крилочки. Це буде прикраса для ручки. Ручка люблю писати. Я люблю кольорові ручки. Люблю писати, як дорослий собаку. Люблю канцелярські прилади. Это фарби, олівчики і різні блокноти.
Я робила косеня, тільки він в мене рожевий, і рожева ручка, і, роз... і сині вуска, і, і, і рожевий носичок. Я люблю канцелярію, люблю складати. Спершу треба закривати. Отак і отак. А блокнотик треба закривати так. У мене десять блокнотів. У мене буде скільки голов, стільки альбомчик. Одне. Та мій. А мамі та всі, а мій одне. Все більше нема. Е, в мене є фломастер з мискою і з циферками. І, і ручка, со всі ручки в мене є. Тільки всі з мамині, а моя одненька.
Я робив ручку з помпончиком. Вона в мене вийшла гарно. Я вирішив, що це буде просто помпон, тому, тому що мені так подобається. Канцелярія – це ручки і зошити. Мені тато купив е, Два зошити. О, один в мене був з котиком, а один з собачкою. Я люблю її складати на свої полички. Я її ставлю на свою поличку на таку високу. Я люблю гратися канцелярією. Я люблю писати. Пишу, я люблю сім'ю. Я хочу навчитися е, гарно писати і читати. І буду робити великі записи.
У мене на помпончику котик. Це прикраса на ручку. Я цей помпончик зробила сама. В мене є багато ручок і олівчика. Я їх люблю купляти. Я люблю яскраві ручки. Люблю кольорові олівці. Я люблю малювати, люблю малювати на лісточку. Я люблю малювати фарбами.
Я люблю канцелярію. Всі дівчата люблять її вибирати і малювати. Я люблю робити різні записи і люблю гратися виховательку. Я мам, я вирізаю із листочка маленькі квадратики і потім маму і папу вчу. Вчу маму і папу і малювати. У мене вони слухняні. Я робив прикрасу на ручки. Я зробив папушку. Вушки вирізав, дзьобик і очки. Однаковий помпон. Якщо вирізати вушка, то буде різна тваринка. І в нас в групі вийшли різні іграшки.
Я зробила котика на ручку. Це така прикраска. Я люблю канцелярію. Люблю вибирати різні ручки. Канцелярія – це ручки, олівці і фломастери. І це блокнотики, папір і зошити. Я люблю красиві блокноти. У мене є два гарних блокнота. Я люблю їх розмальовувати.
Канцелярія – це такі принадлежності в, ш- е, е, в школу. Це фломастери, краски, олівці, фломастери, папіри. Мені більше сподобалось клеїти. У мене папуга прикраса на ручку. Вушка усіх різні, і тоді виходить різна тваринка. Моя прикраса на ручку дуже мені подобається. Буду нею красиво писати.
Я люблю писати. Я люблю писати як робоча. Я варюся маму. Мама пише імені і ще там щось. Мама пише чого роботи, а мені подобається нею хати. Сьогодні буду мою зірочкою писати. Я беру тваринку кичу. Червоний. Мені він дуже подобається.
Я робила сьогодні котик. Це така прикрашена ручку. Вона в мене синього кольору. Я люблю цей колір. Ручки потрібно, щоб гарно писати. Я буду цією ручкою малювати. Якщо мамі потрібно буде в роботі, я їй дам. Оцією ручкою дуже гарно писати. Ми сьогодні робили ручку, а саме прикрасу до неї. Канцелярія – це ручки, олівці і фарби, щоб малювати, писати. Я буду ручкою писати. Я зробила кошенятко. Я зробила прекрасну пляску. Ручка – це канцелярія, а до канцелярії ще відносяться олівці і красивий блокнот. У мене все є. У мене дуже красиві блокноти є. Я люблю в них писати і малювати. Як пишу, як доросла. Я граюся у маму. Моя мама працює. В неї така робота. І я граюся, ніби в мене є робота. Мені подобається гратися в дорослу.
Ці ручки, блокноти, все це канцелярія. У мене є красиві блокноти, ручки, зошити. Я люблю ними грати. Люблю робити запис. Я граюся в маму. Моя мама любить писати, це її робота. І я граюсь, ніби в мене є робота. Я любила прикрасу на ручку. Це помпон мама. Я зробила красиві очі. Зробила красиву посмішку.
Маленька кот. Я зробила сам. Тепер гарна ручка. Я навісив воска, як неї очки. Я визнався. Мені дуже сподобалось вдома. Мені сподобалося вирізати. Я воску потім посад. Нам мені сподобалось.
Я любила котика. Це прекрасна ручка. Я його навесила на резинку на ручку. Я вирізала їй узко, носик, клеїла очки. І вийшов котик симпатичний. Тепер ця ручка буде красиво писати. Я люблю писати. Я люблю писати як дорослий. І ця ручка буде красиво писати. І мені сподобався мій котик.